Я хочу зупинитися тільки на проблемних питаннях, проблемних питаннях, а далі на ваші питання буду відповідати. Значить, із проблемних питань. Значить, це вже питання воно давно з бородою стосовно нашої підстанції. Два наші годувальники, які були встановлені ще в сімдесят восьмому році, вже фактично вони відпрацювали свої всі регламенти, трансформатори. Значить, потужність у нас в місті нарощується, так що в один прекрасний момент у нас буде дефіцит трансформованої потужності. Ну, різдвяні свята ми пройшли нормально, більш-менш, десь порядка двадцяти шести мегаватт у нас була передача була по підстанції в часи максимуму. Так що порівняно з попередніми роками, коли у нас доходило до тридцяти двох мегаватт, тобто стопроцентове завантаження трансформаторів, в цьому році ми протрималися. Ця, це питання піднімалося на рівні як області, так і держави, як піднімалося обласною адміністрацією, так і депут-, народними депутатами е, попереднього скликання в Верховній Раді. Ну, поки що питання стоїть на місці. В минулому році е, нами був пода-, поданий проект, проект по реконструкції, то, не по реконструкції, добудови підстанції на шість з половиною мільйонів. Наші бумаги прийняли, у нас були повністю все оформлені документи, але комісія, яка розглядала ці питання, просто-напросто її відложила. Ну, мабуть, показалося, як мені в Києві пояснили, економічно невигідний для області варіант вкладання грошей в нашу підстанцію. Це одне із проблемних питань. Ну і друге проблемне питання – це по бригаді вуличного освітлення, значить, щодо придбання або виділення транспортних засобів чисто для бригади. Тому що на даний момент ця бригада користується транспортом, яка, е, значить, задіяна в ліцензованій діяльності. Значить, по мірі того ми стараємося якось ці питання закривати, але для цієї бригади все-таки би вирішити питання щодо придбання транспортного засобу. Оце із того, що із проблемних питань.
Ця дільниця освітлення, яку ми зараз фінансуємо за рахунок бюджету, дев'ять чоловік. Ну, прочитаю. дев'ять чоловік. Середньомісячна заробітна плата працівників групи вуличного освітлення за дві тисячі п'ятнадцятий рік п'ять тисяч вісімсот дев'яносто чотири гривні шістдесят дев'ять копійок. Дуже хорошо. За міський бюджет платимо. Нормально.
Значить, стосовно того, як розраховується фонд заробітної плати для бригади вуличного освітлення, ми вже з вами спілкувалися, і я вам пояснюю, як формується фонд заробітної плати.
Значить, враховуючи те, що квед діяльності, вуличне освітлення – це то, та ж сама передача електричної енергії місцевими або локальними мережами, значить, і в них розрахунок іде такий же самий, як і в нас. Тобто береться е, середня заробітна плата по промисловості в області, в області і множиться на чисельність персоналу. На шістнадцятий рік фонд заробітної плати бригади вуличного освітлення залишився на рівні п'ятнадцятого року. Ми перерахунків і змін ніяких не робили.
Питання. Оце зарплата. Це все оклад? Чи там є ще якісь?
Значить, сюди входить, сюди входить премія, вислуга, оздоровлення.
Тоді поясніть мені, вигідність, вигідність для міста міських електромереж, в які ми маємо вкладати от там сім мільйонів на трансформатор, шість на реконструкцію, і прибуток нульовий, бо ви працюєте з нульовим, і зарплату працівників освітлення п'ять з лишнім тисяч за наш рахунок.
Премії.
Яка вигідність для міста утримувати МЕМ? Чи нам вигідніше, можливо, платити обленерго і все?
Міське комунальне підприємство. Таких є в Україні скільки п'ять чи сім.
Одне.
Вже одне лишилось, так?
Ми одні єдині.
Одне лишилось на всю Україну. Повірте мені, я виїздив дуже багато по Києву, щоб це питання зробити. То, що зараз їм нав'язали невластиву для них функцію обслуговування вуличного освітлення, бо це не властиво для них, в них ліцензійній діяльності цього не було і немає, і вони не можуть включити жодну копійку витрати на обслуговування вуличного освітлення в свою основну діяльність, бо ен ка ер не затвердить їм тариф. Ми це розуміємо все, як, як то все робиться. І по логіки, вуличне освітлення це було в нас ка ен ка пе, і так воно, воно мало нібито бути. Або як є в Рівно міськсвітло. Вони ще займаються вуличним освітленням, сидить на бюджеті.
Давайте передамо, передамо в комунальне.
Тому, тому, тому коли ставити питання, давайте закриємо, передамо у приватні руки.
Нема проблем.
Ні, ви, стоп, стоп, Степан Іванович, от ви, ви розказували так хорошо, от я хочу зрозуміти, що місту вигідніше, за гривню цю послугу отримати в обленерго чи за гривню п'ятдесят в свого мема?
А, а яка різниця? А яка різниця? А, а, я, а я скажу, я, а я поясню, яке вигідніше.
Що вигідніше?
Підіть Володимирець і подивіться район відключення. Вони жодної копійки в капітальні, капітальні ремонти не вкладають. Ми бачимо, яка напруга в сусідній Рафалівці. Ми бачимо, світло відключається, а в нас життя і благодать.
Так.
От.
Е, Хотів би запитати, в зв'язку з тим, що часто звертаються вулиці мешк- мешканці вулиці Лугової і Колгоспної про відключення світла. Скажіть, будь ласка, С- е, Станіслав Августович, на чиєму балансі знаходяться мережі цих вулиць?
Володимирецького рему.
А чому ми не можемо їх забрати до свого балансу, в зв'язку воно що в межах міста?
Будь ласка, є собі можна подивитися. От Кузнєцовську відключається, Лугова не відключається.
Ні.
Дуже часто відключення світла йде.
От, пожалуйста, вам Результат роботи.
Результат я вам можу назвати другий. А чому тоді гаражі підключені Старорафаловські, а вулиця Кузнєцовська не підключена?
Да, гаражі підключені. Да, по колгоспній підключено куча є споживачів, а самі ті істинні варашани сидять без світла, розумієте?
Гаражі і котеджі там стоять. Т П там, я не пам'ятаю, шістдесят сьоме чи яке Т П там.
От і все правда.
Значить, е, якщо ви хо- говорите про ті, гара- про ті гаражі, які зі
Самі себе закопають.
На яких вони підставах?
сторони Старої Рафалівки, то ще технічні умови видавалися, коли е, оце все було, належало Рівненській атомній станції.